35 днів оборони Торецька. В Івано-Франківську презентували документальний фільм про бійців окремої штурмової бригади поліції «Лють». Автор стрічки – журналіст та військовослужбовець Національної гвардії України Юрій Бутусов. Фільм містить унікальні кадри боїв, під час яких поліцейські 35 діб у складних умовах стримували штурмові дії російських окупантів.
Віконце маленьке, ну, ми поскидали броню, всю снарягу поскидали, змогли вилізти звідти. Хто залишився, попередавав всю нашу зброю, всю снарягу, все БК.
Командир взводу бригади «Лють» Богдан Лінченко, який нині проходить лікування на Прикарпатті, зазначає: стрічка доводить, що поліція діє не лише в тилу, а й безпосередньо на лінії фронту.
Поліція воює і вона ефективно, ну, проводить цю роботу. Тобто з 23-го року при створенні бригади «Лють» вже зміцнилися навики, покращилися, точніше. І цей фільм саме показує, як проходять будні поліцейських.
На прем'єрний показ завітав і командир 50-го полку Національної гвардії України Вадим Ліневський. Він підкреслює, фільм показує не лише бойові моменти, а й окопний побут правоохоронців, де навіть проста вода та свіжий хліб набувають нового значення.
Емоції в нього дуже був тверезий, холодний розум. На той момент там, ну, не завжди є можливість подумати, помитися, поїсти, поспати. Це все дуже емоційно. І як він вже сказав, що навіть ті рюкзаки трьохсотих, снікерси, якась палка ковбаси – це вже за радість. А ще коли вийшло спекти хліб, ну не буває нічого там смачного, повірте, що навіть та вода, яка вона замерзла, ти її просто лед їсиш, їсиш сніг, і ти відчуваєш, ну, весь смак життя.
На перегляді були керівництво обласної поліції та Нацгвардії, правоохоронці, рятувальники, представники влади та мешканці міста. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».